Відкритий люк на вході до парку біля центрального скверу Решетилівки – це небезпечне місце огородили автомобільними шинами. І така ділянка в місті не одна. Наприклад, пошкоджений люк за кілька метрів від майданчика, де гуляють діти, або як тут, просто на дорозі.
Не зовсім приємно буде втрапити вночі, коли все освітлення вимкнено. Думаю, з обідраними ногами, боком порваним взуттям і взагалі дуже буде не дуже приємно.
Проти. Десь поки перекинути. Лучше б чугун не ставили, щоб не воровали.
Усі люки в місті мають власника, тобто підприємство, яке має стежити за станом заслонів.
На території міста Решетилівка каналізаційні колодязі знаходяться на балансах підприємств «Полтава-Водоканал», «Полтава-Теплоенерго» та Полтавській філії «Укртелеком».
Представник Укртелекому давати коментар на камеру не погодився, але сказав, що відкритий люк при вході в парк по вулиці Шевченка не належить компанії. У водоканалі з ситуацією знайомі і вже один аварійний люк пообіцяли негайно відремонтувати. Якщо кришки люка немає і балансоутримувач не звернувся до поліції, перехожих або водіїв мають повідомити про небезпеку.
У будь-якому випадку, згідно чинного законодавства, вони мають огородити обмежувачами ту ділянку.
Бо якщо людина провалилася у відкритий люк або отримала травму, то компанія, що не попередила про небезпеку, має виплатити компенсацію постраждалому.
Потрібно звернутися до правоохоронців, щоб вони зафіксували все це діло, мати висновок судово-медичної експертизи або з лікарні, наприклад. Ну так, висновок буде, що саме через те, що людина провалилася у відкритий люк, трапилось з її здоров'ям те-то, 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 так, і звертатися до суду.
Якщо ж ви побачили ділянку без люку, то можна про це повідомити у відділ житлово-комунального господарства нуль шістдесят шість дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одинадцять тридцять сім.